Иисуса Христа. Боже! Ракета, ракета! Во имя Иисуса.
Ми приїхали з міста Запоріжжя, а насамперед ми живемо у місті, ми живемо у місті Мелітополі. Ми вимушені були поїхати через війну.
Наповнені відпочинком, ми відпочили від тривог, від сирен. Жодного разу тут не чули ми сирени.
Мені дуже сподобалось, е, така була атмосфера, мені дуже сподобались люди, які тут працюють, е, е, дуже теплий прийом. Е, Мені так, е, мабуть, це відложиться в мене в серці е, надовго, на довгий час і перекриє оте, той весь негатив, який відбувається зараз в місті Запоріжжя. Ми навіть тут танцювали, хоча я давно вже не танцювала, але була така мрія, я дуже люблю танцювати, співати. Е, мені дуже сподобалось е, вогнище, пісні на гітарі. Це так зарядило емоціями, просто, ну, не переве... ну, я не знаю, як це навіть передати свої емоції. Вони, мабуть, не передадуться зараз вам на камеру. Що мені дав кемп? Кемп мені дав, мабуть, це буде таке маленьке життя в моєму житті. Це така, ну, така просто тут атмосфера була, мабуть, я не знаю, як от знаєте, саме найкраще в житті це, мабуть, дитинство, коли ми в дитинстві, немає ніяких забот, ні за що ти не думаєш, не переживаєш. От у мене саме таке було тут. Я ні за що не думала, ні за що не переживала. Я навіть чоловікові не дзвонила. Він мені каже, чого ти мені не дзвониш? А мені просто хотілося відпочити від телефону, від, ну, від усього. Я просто тут перезавантажилась.
Я хочу собрать мои трусы, навсегда прийти и трусы со мной.
І ви з'явилися в нашому житті в той момент, коли нам це було дійсно потрібно.